Олександр Терен та Інна Бєлєнь офіційно розійшлися. Ветеран війни і волонтерка виклали в соцмережі пост, в якому написали, що вони йшли на проект за почуттями і знайшли їх. В них були найкращі побачення, найкращі емоції, які залишаться в пам'яті назавжди. Але вони вирішили рухатися далі окремо. Ну а причини прийнятого рішення не хочуть виносити на загал. Так, зараз дехто буде писати про контракт і все таке, але коли ми робили інтерв'ю з Інною, то було кілька моментів, за якими можна було зрозуміти, що вони справді разом. Але я думаю, що публічність не на всіх впливає позитивно, особливо якщо влаштовуєш публічні розбірки тощо. Але впевнений, що і Інна, і Олександр зможуть бути щасливими. У всякому разі, я їм щиро це бажаю. Одна журналістка, до речі, сьогодні у мене запитала, чи може це бути після нашого інтерв'ю з Інною. На що я відповів, що ну, розходитися буде по-дурному, так, після інтерв'ю. Тому я знову ж таки вважаю, що тут наклалися різні фактори і ця різка медійність.